Так, друзі, ще раз всім привіт! Вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні у нас антистрес відео.
Сейчас, типа,
Зараз, типу, орієнтація взагалі не важлива. Якщо ти за паляницю, то вже якось потім розберешся.
Я можу ствердно сказати, що я став сильніший.
Драг-культура, в якій я двадцять два роки, драг-мистецтво, це просто був шлях для того, щоб люди сприймали мене як жінку. І я відчуваюся трансгендерною жінкою.
Аура – це ось та внутрішня жінка, котра є в кожного чоловіка, але вони бояться її проявити.
Привіт всім! У нас сьогодні у Версаче благодійний концерт. Он там же Росія, дорога на Журавльовку та Стрілеча. Ми ще з вами потанцюємо.